Віддати шану нашим героям в Коломиї відбувся огляд-конкурс стройової пісні. Його присвятили героям УПА та військовим, які зараз боронять кордони нашої України. У ньому взяли участь ліцеїсти та студенти закладів освіти нашого міста. Детальніше у сюжеті.
Ракети з неба, колони танків і заревів старий Дніпро. Ніхто не думав, ніхто не бачив, яка насправді була українська лють катів проклятих, безжально мочим тих, що на нашу землю пруть.
Цьогоріч учні коломийських ліцеїв та коледжів до огляду конкурсу стройової пісні готувалися дуже ретельно і відповідально. Кажуть, відчувають необхідність не лише вшанувати героїв УПА, а й подякувати героям сучасної війни за захист і патріотизм.
Особисто для мене це дуже велика честь одягти форму. Я хочу такими своїми діями віддати шану всім воїнам, які зараз на фронті віддають своє життя за нас, захищають нас. Для, я кажу, для мене це дуже велика честь. Я так хочу подякувати, я думаю, як і більшість е, учасників цього конкурсу.
Хотілося б підтримати наших військових, які зараз на фронті. От в мене теж є брати, дядько, вони на фронті воюють. І хотілося б їх просто підтримати, щоб ми могли гордитися своєю нацією, щоб ми виграли пошвидше, хочеться перемогти. І хочеться, щоб все було добре.
Учасники журі оцінювали пісні, одяг, вміння маршувати, гасла юних патріотів. Кажуть, з року в рік діти стають все більш патріотичними, згуртованими і ще сильнішим бажанням жити в незалежній і вільній Україні.
Враховуючи нашу ситуацію, що зараз відбувається широкомасштабне вторгнення в нашу країну, то виховання нового покоління надзвичайно важливе. Мотивує і вносить свої корективи в патріотичне виховання сучасної молоді для того, аби ми завжди були готові захищати свою Україну.
Організатори конкурсу стройової пісні – управління культури і туризму та відділ молоді Коломийської міської ради. Їхні представники певні, такі заходи лише на краще. Вони прищеплюють любов до України та навчають бути справжніми патріотами.
Конкурс патріотичної строєвої пісні для підняття патріотичного духу серед наших навчальних закладів громади, серед нашої молоді. Бо на сьогоднішній день ми розуміємо, наскільки Важливо підтримувати патріотичний дух за для підтримки наших воїнів Збройних сил України. І сьогоднішній захід також присвячений дню народження нашої десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». десята окрема гірсько-штурмова бригада «Едельвейси», вони в нас є членами журі також, і від них буде показовий виступ для нашої молоді.
У нас є п'ять членів журі. Це працівники управління культури, представники з міської ради, а також з військової частини нашої. Оцінювання буде проводитись за десятибальною шкалою. Кожен навчальний заклад оцінюється за десятибальною шкалою, і члени журі повинні врахувати зовнішній вигляд, виконання пісні, а також марширування. По таких основних трьох критеріях ставлять загальну оцінку, потім в підсумку ми за загальною сумою балів визначаємо перше, друге та третє місце. У нас є зареєстровано одинадцять навчальних закладів, це професійно-технічні, вищі навчальні заклади, а також загальноосвітні наші ліцеї.
Перше місце в конкурсі огляді строєвої пісні посіли учні першого ліцею, друге – філії номер шість, третє – дев'ятого ліцею, четверте місце за педагогічним та медичним коледжами.
Хай до небес луна! Ми за Україну! Гей-га! Таке то наше життя! А вершники готові, прощай моє дівча. Сьогодні командує, не знаємо самі. Слава Україні! Героям слава!